Про основні положення так званої третьої хвилі часткової мобілізації доповів на останньому засіданні виконавчого комітету військовий комісар Бердичева та Бердичівського району Віталій Войтович. Мобілізації, за інформацією воєнкома, підлягають військовозобов'язані громадяни віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років. Більші шанси потрапити під хвилю, зазначив Віталій Войтович, у тих, хто проходив військову службу. Разом із тим зауважив, призвати можуть і тих, хто не служив, але володіє потрібною сьогодні для Збройних сил України спеціальністю.
Військовозобов'язаних оповіщаємо посильними, також по телефону. Тобто закон не забороняє оповіщення проводити любим способом, який є у військовому комісаріаті. Всі військовозобов'язані згідно розпорядження начальника Генерального штабу будуть проходити обов'язково медичну комісію. Медична комісія проходить повністю в військовому комісаріаті за винятком флюорографії. Так, навіть аналізи беруть в військовому комісаріаті. Оповіщення проводимо спільно з міліцією. Ті громадяни, кого оповіщали по телефону і вони не з'явилися, оповіщуємо з міліцією. Так. Далі. Громадяни, які ухиляються від призиву, законодавством передбачено е, притягнення до кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність від двох до п'яти років позбавлення волі. Всі громадяни, які не прибудуть, документи одразу ж передаються в міліцію і в прокуратуру. На, на вчорашній день таких громадян, кого не оповістили, було сорок чоловік, списки вже в міліції, їх проводиться розшук. І хто отримав повістки, було чотири чоловіка, які не з'явилися, передані документи вже в прокуратуру, ними займаються правоохоронні органи.
Не торкнеться третя мобілізаційна хвиля тих, хто має право на відстрочку від призову, наголосив Віталій Войтович. Таких категорій населення наразі є шість.
Це заброньовані за національну економіку України, визнані військово-, непридатними до військової служби в мирний та воєнний час, жінки, в яких є діти до шістнадцяти років, чоловіки, в яких є на утриманні п'ять і більше дітей віком до шістнадцяти років. Так. Також громадяни, які займаються постійним доглядом за особами, що потребують відповідності до законодавства, та народні депутати України. На даний час, хоч по закону ми можемо призивати, але громадян, в кого є троє і більше дітей, ми не призиваємо. Тобто надаємо теж їм відстрочку від призиву.
Якщо у місті і районі є такі, хто добровільно бажає виконати свій обов'язок із захисту територіальної цілісності України, що ж, на цих людей чекають у військкоматі, додав підполковник і зауважив. Із добровольцями у Бердичеві нині скрутно. Навіть у багатьох тих, хто раніше телефонував, заявляючи, що готовий взяти до рук зброю, раптом з'явилася купа невідкладних справ.
А тим часом продовжує свою діяльність робоча група, котра координує все, що стосується допомоги українським військовослужбовцям. Зокрема, відстежує, аби ця допомога потрапляла до тих, кому адресована. До речі, днями у зоні АТО бердичівські вояки отримали чергову партію допомоги. Доставила її група, очолювана бердичівським міським головою.
З двадцять третього по двадцять п'яте число група теж була у складі міського голови, двох депутатів обласної ради Ревеги Олександра Васильовича і Ніхоровського Олександра Миколайовича, двох депутатів міської ради, це Колісніченко Віктора Станіславовича, Балянова Олександра Олександровича. У складі цієї групи був також і лікар-хірург, завідуючий хірургічним відділенням Руденко Володимир Іванович, водії. Значить, ця група безпосередньо доставила матеріальну допомогу в зону, в зону проведення АТО. Ну, можливо, ви знаєте цю інформацію. Це були і бронежилети, це були берці, це був одяг, взуття і гумове, там, і водозахисне.
Бердичів є активним у своєму прагненні допомогти військовим, констатують у виконкомі. До цього процесу вже долучилися бюджетні та позабюджетні установи і підприємства, представники бізнесу, прості городяни. Відсилають речі, продукти харчування, автозапчастини тощо. За інформацією фахівців, наразі сума допомоги, облікована у виконавчому комітеті, складає близько п'ятисот двадцяти тисяч гривень.